Пані осінь у хустині їде повільно по долині, у руках несе плоди, сонце гріє з висоти. Пані осінь золотата до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало. В неї плаття кольорове, таке красиве і святкове, і з дарунками в руках іде повільно по стежках. Пані осінь золотава до нас в гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало.
У садочку я гуляла, до вас в гості завітала. Нумо, спробуйте, малята, загадки осінні відгадати. З гілок дерева злітає, кольори яскраві має, червонясте, золотисте. Що це, діти? Так, це листя.
Ми гуляли в парку, гарно так на диво, бачимо листочки, впали з дуба сливи. Не зелені, а яскраві, ось які чудові, наче казка, наче диво, різнокольорові. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час. Назбирали в жменьки листя золотого, ой, яке красиве, кольору ясного. Щоки в нас рум'яні, гарно нам співати, з листям у таночку весело кружляти. Листячко кружляє, до землі спадає, з нами, з малюками, вітер в танці грає. Ой, які листочки, Ось вони у нас, гарно танцювати діткам у цей час.
Слухайте уважно наступну загадку.
Він на дереві зростає, міцну шкаралупу має. Білочка його зриває, ласувати ним полюбляє. Що це? Горіх. Слухайте уважно наступну загадку. Мов маленький м'ячик висить, а не скаче, рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Що це? Яблуко.
Зранку ми підемо в садочок зелений, де ростуть на гілках яблучка для мене. Простягну долоньку, обережно зніму найгарніше яблуко для себе візьму.
Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча. Дітки, нумо разом яблучка збирати, щоб здоров'я мати і весело співати. Вітамінів повно, сили додає, яблучко корисне, кожен знає це. Яблучко, яблучко, смачно так хрумтить, солодке соковите, в ротику іскрить. Яблучко, яблучко, їж його щодня, будеш ти здоровим, моє дитинча.
Слухайте уважно наступну загадку. Росте собі у лісочку, у лісочку, в холодочку. Капелюх на собі має, та ніколи не знімає. Що це? Грибок.
Під сосною, під дубочком в лісі виросли грибочки. Інструменти в руки взяли, похилились, покружляли, стали грати не в футбол, а драйвовий рок-н-рол.
Слухайте уважно наступну загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водичка лється. Як це явище зветься? Дощик.
Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик.
Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик. Кап, кап у вікно, дощик, дощик, кап, кап, вже води повен горщик.
Слухайте уважно наступну загадку. Він великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий. Він чудовий дар осінній з гарним і смачним насінням. Що це? Гарбуз.
Подивіться уважно, хто це сидить в гарбузику? Хто це сховався від нас? Вірно, це ведмежа. А хто тут сховався у гарбузику? Так, зайченя. Хто сховався у гарбузику? Молодці малята, це вовченя. Хто це виглядає? Хто сховався у гарбузику? Так, це їжаченя. А тут хто сховався у гарбузику? Вірно, лисеня. Хто сховався у гарбузику? Так, це мишеня. Дітки, ви впізнали, хто тут сховався у гарбузику? Вірно, це теля. Дивимось далі. Хто сховався у гарбузику? Вірно, це козеня. А хто ж це сховався у гарбузику? Вірно, це кошеня. Хто це виглядає? Хто сховався у гарбузику? Так, це порося. Мабуть, ви вже впізнали, хто сховався у гарбузику? Вірно, це цуценя.
Запрошую всіх на гарбузовий хіп-хоп.
Всіх на свято запросив гарбуз, покрутив зелений довгий вус. І зібралася родина Гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Гарбузова каша і пиріг пригощав гарбуз на святі всіх. Веселиться вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Навіть не завадить дощик їм, він корисний овочам усім. І радіє вся родина гарбузова, родичі і друзі всі танцюють знову. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп. Хоп-хоп-хоп, всім так весело. Хоп-хоп-хоп, гарбузовий хіп-хоп.
Слухайте уважно наступну загадку. Колючі і кругленькі, великі і маленькі. Їх білочка збирає, на зиму запасає. Що це? Шишки.
Всі загадки відгадали. Пані Осінь привітали.
Пані осінь золотала, до нас гості завітала. Ми зустріли, заспівали, свято осені настало.